Фарбувальна станція високого тиску. Фарбує даже густою фарбою. Просто берете відро фарби, емульсіонку, любу фарбу вона бере, і просто опускаєте оце у відро, і сразу воно все затягує. Оця шлангочка, вона це мале коло за- заповняє систему, і потім вона фарбує от сюди. Тягне десять метрів шлангу, якісно фарбує, нікуди лишнє не летить, бо вона безвоздушна, тільки акуратненько воно кладе, економно і дуже якісно. Тому ця ф- фарбувальна станція зарекомендувала себе як позитивно, професійно. Люди беруть, всі задоволені. Тому замовляйте нуль шістдесят вісім двісті двадцять чотири шістдесят вісім шістдесят чотири. Так як вона нічим більше не пофарбуєш, бо під тиском фарбує тільки така станція. Дахи будинків, єврозабори, внутрішні роботи, потолки. Цей апарат дуже швидко окупається. Також для себе наняти буде дорожче.